Чому ми отримуємо дві газові платіжки, а не одну? Вітаю, з вами канал ГазПравда, я Олексій Савіцький. Продовжуємо відповідати на найпоширеніші запитання наших підписників і пояснюємо базові принципи роботи ринку газу. Якщо ви ще не підписані на наш канал, то саме час поставити вподобайку. Фахівці нашого інформаційно-консультаційного центру «ГазПравда» регулярно отримують запитання на кшталт: чому зараз ми отримуємо дві газові платіжки, а не одну, як колись? Відповідаємо. Справді, з початку дві тисячі двадцятого року українці почали отримувати дві окремі платіжки за газ. Одну за саме паливо, а іншу за його розподіл, тобто доставку. Для багатьох людей цей принцип може здаватися дивним, проте саме так відбувається в багатьох розвинутих країнах світу. Адже за сучасними ринковими правилами постачання газу та його розподіл – це різні види бізнесу і ними займаються різні компанії. Як це працює? За сам газ ми платимо газопостачальним компаніям, це одна платіжка. Для переважної більшості українців газ нині постачає державна газопостачальна компанія «Нафтогаз України». В платіжці від «Нафтогазу» ви можете знайти суму, яку маєте сплатити лише за спожитий газ. У цій же платіжці ваш унікальний особовий рахунок з дев'яти цифр. При оплаті за спожитий газ слід вказувати саме цей особовий рахунок. А за розподіл, тобто доставку газу, ми платимо вже газорозподільним компаніям міськ чи облгазу. Вони надсилають окрему платіжку з іншим особовим рахунком, і при оплаті за розподіл слід вказувати саме його. До речі, газопостачальна компанія «Нафтогаз України» і газорозподільні мережі України або ж просто газмережі об'єднали свої паперові квитанції в один файл. На одній половині платіжка за споживання, а на іншій – за доставку газу. Такі оновлені квитанції надійшли вже в квітні. Поки що лише клієнтам Кропивницької філії газмережі, Дніпрогазу, Харківгазу, Харківміськгазу, Криворіжгазу і Донецькоблгазу. Але надалі цей перелік буде розширюватися. Зверніть увагу, що йдеться саме про паперові платіжки. Електронні ж квитанції надходитимуть абонентам без змін в особистому кабінеті MyGas точка ю а. Нагадаю, тарифи на розподіл газу встановлює регулятор ен ка ер е ка пе, і в кожної газорозподільній компанії вони різні. До речі, навколо теми доставки газу досі багато спекуляцій. Дехто заявляє, що вона незаконна і за неї не варто платити. Утім, насправді такі заяви – звичайний популізм. Якщо цікаво чому, пишіть свої запитання в коментарях під цим відео, і ми постараємося детально про все розповісти в наших наступних випусках. Підписуйтеся на «ГазПравду».